Доброго дня, я Завадський Ігор Олександрович, і сьогодні я хочу розповісти про один з ефективних засобів подолання освітніх втрат з інформатики. Ну, в тій ситуації, в якій ми всі опинилися, освітні втрати пов'язані, звичайно, не тільки з дистанційним навчанням, а, скажімо так, з повністю асинхронним навчанням. Тому що деякі учні можуть перебувати в класі, деякі дистанційно вчитися. Урок переривається повітряними тривогами. Учні в різних часових поясах, тобто вони не можуть одночасно виходити і так далі, і так далі. От, ну, я думаю, що інтерактивний онлайновий підручник IT-книга, про який, власне, розповідатиму, це якраз засіб цілком асинхронного навчання, який якнайкраще підходить до даної ситуації і дає можливість значною мірою нівелювати освітні втрати. Отже, щоб було зрозуміло, що це таке, я відразу давайте продемонструю зразок електронного уроку. Значить, розшарюю екран, точніше одне вікно. Ось ви бачите алгоритми з повторенням. Це урок для 5 класу з теми програмування. Учні вже пройшли лінійні алгоритми, і тепер ми переходимо до алгоритмічних структур, ну, зокрема, алгоритмів з повторенням. Натискаємо кнопочку «Почати», це вступний слайд. От ви бачите двох, так мовити, аніматорів, хлопчик, дівчинка, ну, які пожвавлюють хід уроку, дають якісь підказки, пояснення до завдань, до того, що треба робити. Ну і бачите систему оцінювання. Крім 12-бальної шкалі, в 5 класі оцінка виставляється в вигляді зірочок. Тобто, якщо у нас на цьому році 6 завдань, то маємо 6 зірочок і медальок. От за виконання повністю всіх завдань учень отримує золоту медальку. Якщо не всі, то будуть додаткові завдання. Отже, починаємо урок. Це у нас задача на повторення. Ось є справа зверху лабіринтик такий і 4 алгоритми. Треба вказати, виконуючи які з них чоловічок дійде до фінішу. Ну, давайте проаналізуємо. А. Вперед, ліворуч, вперед, вперед, ліворуч, вперед. Ну, мабуть, так. Да? Тобто це один шлях ось такий навколо, і ще другий шлях має бути.
Це, мабуть, у нас двічі ліворуч, один раз праворуч, такий варіант Д. Ось ми відповіли правильно, нас похвалили, ми, бачите, справа згори зробили першу зірочку. Це було повторення матеріалу, ми завжди його намагаємося давати у вигляді завдань. Да? Тобто просто теоретичний матеріал давати як повторення – це марно. От, а якесь таке завдання, яке вже діти цю тему вже проходили, лінійні алгоритми, от відразу включаємо їх в активну роботу. Далі йде слайд або завданням з актуалізації знань. Ну, якщо ми кажемо про алгоритми, алгоритмічну структуру повторення, логічно йти від життя. Ну, от взагалі ми намагаємось всюди, де це тільки можливо, йти від життєвих ситуацій. Ну, от нехай дитина подумає і вкаже на цьому слайді ситуації, в яких люди багато разів повторюють ті самі дії. Ну, давайте думати, під час розминки так, очевидно, під час купівлі квитка, ну, я не думаю. Підйом сходами, безперечно, так, на кожну сходинку піднятися – це дія, вона повторюється. Під час дзвінка на урок, мабуть, ні, ну, люди не повторюють, зайшли в клас, там сіли, вчитель зайшов, дії не повторюються. Окей, теж правильно. От, ну і тепер переходимо, власне, до алгоритмічної структури повторення. От звідки в мовах програмування беруться всі ці умовні конструкції, повторення, звичайно, з природної мови. Ну, от так само, як, наприклад, коли ми розповідаємо, як робити розмінку, ми ж не кажемо присядь, встань, присядь, встань, і так, там, 10 разів. Ми кажемо, зроби 10 присідань. Ну, оце повний аналог циклу for, да, циклу визначеного. А ось аналог циклу невизначеного, коли ми комусь розповідаємо, що треба піднятися на вершину гори. Ми ж не кажемо там зроби крок, зроби крок, зроби крок по сходинках. Ну, піднімайся, поки не зійдеш на вершину. Поки не. Це аналог циклу поки у програмуванні. От, ось зразок теоретичного слайду. Да? Тобто підсумовуємо, що не потрібно в програмуванні повторювати багато разів ті самі команди. Слід вказати лише два моменти. Перше, що повторювати, друге, доки повторювати. Тобто, якщо ми ці два пункти вказали, то ми фактично запрограмували цикл. От, ну, як ви бачите, в нашому підручнику немає багато тексту, ми намагаємося пояснювати з допомогою графіки, анімації, тобто тим способом, який є подання інформації доступним і природним для сучасних дітей.
От, тут дівчинка, от аніматор задає питання, поясни, чим правильна програма краще за неправильну. Якщо ви проходите урок разом з дітьми, хоча основний спосіб використання ті книги – це індивідуальна робота учнів. От, але ви можете задати на клас це питання, так? Тобто воно спонукає учнів подумати. Ну, відповідь достатньо очевидна тим, що правильна програма коротша. Да? От задача показана, програма і неправильна програма, там, де замість циклу 5 разів повторюється та сама команда. Це довго. Да? Якби 500 кроків треба було повторити, то програма розрослась до неймовірних розмірів. Тобто цикли потрібні для того, щоб скоротити програмний код. Ну і ми часто спонукаємо в підручнику, задаємо такі різні питання, щоб учні вчилися формулювати власні думки. Окей, далі показуємо, це така от демка маленька, як відбувається виконання програми, і показуємо, як створити і виконати цю програму в середовищі блоку. Ну, от в п'ятих-шостих класах у цій книзі вивчається Scratch-подібне середовище програмування, і крім, власне, самого Scratch, ми даємо ще Code.org, а також середовище Blockly. Тобто ми не прив'язуємося до конкретно одного якогось середовища. Можливо, в Blockly учні ще не працювали, то хлопець демонструє, як скласти в цьому середовищі таку просту програму. От, значить, демонстрація відбувається покроково, тобто учень дивиться цю маленьку дію, запам'ятовує, натискає кнопочку «Далі». Це теж важливий момент ті книги, демонстрація, покрокова демонстрація роботи у програмних середовищах. Да? Тобто учень дивиться одну дію, каже, ага, зрозуміло, натискає кнопочку «Далі» і йому буде показано наступне. Да? Тобто натискаємо кнопку «Запустити програму», вона виконується. От, і в кінці в Blockly відображається JavaScript код. Ми ще не вчимо в п'ятому класі JavaScript, але ми коментуємо це, щоб учень розумів, що насправді під блоками, під от такою програмкою на Scratch лежить справжня мова якась програмування. Ну, код насправді достатньо очевидний, тут прокоментовані його команди. О, тепер пропонуємо розв'язати цю задачу в середовищі Blockly самостійно. От, якщо зараз клацнути кнопочку Blockly, то в іншому вікні ми цього не побачимо, бо У нас тільки одне вікно демонструється, а ні, побачимо ось, да? Тобто це вже реальне середовище, де учень має ці дії відтворити, да, які він щойно побачив. Ось, виконав він, склав, виконав програму, натиснув кнопочку «Гаразд», прийшов до наступного рівня, але наступний рівень виконувати ще зарано, ми повертаємося до IT-книги. Тобто інтерактивний урок, він це таке середовище, яке містить посилання на зовнішні інші програмні продукти. Да, якщо ми вчимо, там, скажімо, електронні таблиці, буде посилання на значить, запусти табличний процесор, виконай завдання, або посилання на електронну таблицю на диску Google і так далі. Тобто учень рухається траєкторією електронного уроку, час від часу відриваючись на виконання завдань в зовнішніх програмних середовищах. Потім повертається в електронний урок і у зручному йому темпі продовжує роботу. Да? Тобто ми не змушуємо учнів працювати на час, часового ліміту проходження уроку немає, не змушуємо їх там в якомусь темпі це робити. Кожен у зручному йому темпі, коли йому зручно, може перервати урок, закрити це вікно. Коли відкриє його заново, він продовжить з того місця, де зупинився попереднього разу. От, ну, виконавши задачу, натискаємо кнопочку «Готово», і далі ми переходимо до безпосередньо програмування повторення. Та, поки що ми, в принципі, розглядали, що таке алгоритмічна структура повторення. Тепер давайте вже будемо потихеньку програмувати. Ну, по-перше, як ми вже бачили, щоб запрограмувати цикл, треба визначити, а що ж повторюється. Ну і найлегше, знов-таки, ми завжди відштовхуємося від якихось там інших сфер, да? Тобто від якихось життєвих ситуацій або від геометрії. От найлегше це пояснити на прикладі орнаменту. От, скажімо, у нас є орнамент меандр, ось такий нескінчений, да, давньогрецький орнамент, і є чотири варіанти. Треба вказати, з яких частин його можна утворити. Да? Ну, давайте подумаємо. А, ну, можемо не думати, а от вибрати А, Б, С, скажімо, і подивимося, як відреагує IT-книга. А IT-книга показує, як же воно насправді. От з А дійсно можна відтворити, з Б теж виходить орнамент.
З С не вийде, бачите, там зайвий хвостик такий у фігурі і щось інше виходить. З фігури Д якраз відтворити можна. Да? Тобто ось відповіді правильні, ось наші відповіді А, Б, С, і ми зірочки зараз не заробили, тому що відповіли неправильно. От. Далі ми переходимо до вже повторення в алгоритміці, да, алгоритмів з повторенням. От повторення яких дій, от ситуація, це та наступна задача в Блоклі на наступному рівні, яку ми бачили, повторення яких дій приведе чоловічка до фініша. Так, давайте думати, от, а якщо повторювати, ну, мабуть, нічого не буде. Він впреться в стінку і все. В це він теж вперся в стінку і починає рух вправо, тобто він не зможе піти після першого такого руху, другий рух здійснити не може. Правильний варіант Б. От, ну і пояснюється, чому повторювати треба дії Б, оскільки після них чоловічок опиняється в такому самому положенні, що і спочатку. Він дивиться вправо на початку дороги, яка веде вправо. Да? Загалом це головне правило, ключик, так би мовити, до складання алгоритмів з повторенням. Найважливіше виявити елемент, який є однаковим на всіх кроках повторення. Це те, що в кібернетиці називається інваріант циклу. Це може бути положення чоловічка однакове, елемент орнаменту, математична формула, щось ще там, да? Те, що є однаковим. От, власне, якщо ми однакову дію запрограмуємо, це і буде тіло циклу. От, ну, переходячи до конкретно цієї задачі, ми вже визначили, який рух чоловічок має робити кожної ітерації циклу. Залишається лише подивитися, ну, а який же варіант таким діям відповідає. От, ну, що це може бути? Ну, давайте, не знаю, якийсь виберемо Б, подивимось. Ні, пояснюється, чому. Да, вперед ліворуч, вперед ліворуч. Не туди заверне чоловічок. Ну, це завдання більш-менш складне, дається ще одна спроба. Можемо Б зняти і подумати. Значить, вперед ліворуч, вперед праворуч. Це варіант Д. Так, правильно. Ось нам зараховано вже 4 правильні задачі, це срібна медалька, так би мовити. Ну і слайд, ще один теоретичний слайд, оце от максимум текстової інформації, яка в п'ятому класі може бути на одному слайді.
який підсумовує термінологічний апарат, опанований на цьому уроці. Ми ніколи не даємо складних означень, да, але от в графічній формі, але абсолютно коректно показуємо, що ось такий зелений блок, який вказує, що дії мають повторюватися, називається циклом. От зверху там доки не фініш, це умова завершення циклу. А те, що всередині, це тіло циклу. Так? От. І дивимося покроково демонстрація, де знов-таки з коментарями, як виконується крок за кроком ця програма, і по ходу вводимо ще одне поняття ітерації. Так? Тобто одне виконання команд циклу називається ітерація, після кожної ітерації перевіряється умова завершення циклу. Показуємо, як крок за кроком виконується програма. Пропонуємо розв'язати в середовищі Blockly самостійно. Припустимо, розв'язали. Ну і все, це вже останнє шосте завдання на закріплення матеріалу на оцей понятійний апарат. Тобто блок, що відповідає за повторення дій, називається циклом. Дії, що повторюються, утворюють тіло циклу, одне повторення – ітерація, і перед кожною ітерацією перевіряється умова завершення циклу. Ось таке просте завдання. От, правильно, заробили 10 балів з 12, 5 зірочок. От, ну і учень відразу, не виходячи з уроку, якщо його оцінка не задовольняє, може виконати додаткове завдання і підвищити свій бал. З повторення яких частин, теж геометричне завдання, не накладаючи одна на одну, можна утворити зображений орнамент. Ось, ну, що тут ось так, мабуть, і ось так. Б і С. А не вийде, не накладаючи, там оцей трикутничок буде накладатися. Ось, правильно. Ну, от хороша задача, яка програма зациклиться. Якщо ми кажемо про цикли, то відразу доречно сказати про ситуацію зациклення. От тут взагалі можна попросити чотирьох учнів вийти до дошки, і кожен, щоб виконував одну з чотирьох програм. Там буде видно, що зациклюється. Так, що тут? Ну, мабуть, ось таке. Варіант Б. Да. От. Ну, от ми набрали максимальний бал. В кінці уроку пропонується ребус. Ви можете подумати, що тут зробити скріншот, подумати, що тут зашифровано. Ну, я вже це робити не буду, буде вам така загадка додому. От, ну, з теми уроку, звичайно, зашифровано. Ось так виглядає один урок IT-книги. Загалом середовище IT-книги, зараз розшарю інше вікно.
Це ось кореневий сайт itknyha.com.ua. itknyha.com.ua, бачите згори адресу в рядку браузера. От, значить, це інтерактивний онлайн підручник для 4-11 класів. Бачите пункти меню для 4, 6, 7, 8, 9, 11 класів. От, для 4, 5 із цього року 6 класів вже за програмою нової української школи. Ось тут пункти планування можете переглянути календарне планування, да, тобто для 5 класу за програмою 4 популярні програми, крім нашої, ще 3 інших програми. От, ну і далі 6 клас нова українська школа, ну і інші класи поки по старій програмі. От, які уроки, яким відповідають значить, пунктам програми, параграфам паперового підручнику і так далі. От, значить, календарне планування добре. Саме середовище підручника, ось давайте війдемо в якийсь там для 4-6 класів, як це виглядає з точки зору учня і вчителя. Ну, з точки зору учня, ось це курс. Ви бачите уроки, уроки і конспекти. Ну, це з точки зору вчителя ми зараз бачимо. Значить, от якщо 5 клас, це скільки у нас уроків? 1,5 години на тиждень, 44 уроки. От. Ну, плюс там карантини, плюс там якісь уроки випадають, насправді трохи більше, уроки узагальнення. От, але от загалом 44 розроблено і для інших класів відповідно до типового навчального плану. Кожен урок – це приблизно такий от модуль, як ви бачили. Для четвертих класів ще простіше і цікавіше, там мультики в кожному уроці коротенькі є, там ще менше завдань, ну, тобто адаптовано до вікових особливостей учнів. Є конспекти для учнів, це тільки теоретичний матеріал, зібраний у вигляді конспекта, щоб коли він виконує завдання, йому було легко подивитися теорію, повернутися. А у вчителя, крім теорії, наведені розв'язання ще всіх завдань. Вчительські конспекти учень не бачить, але вам, як вчителю, буде легше, ви можете відкрити, подивитися, щоб самим не проходити всі уроки. От, ну і вчитель бачить журнал успішності, тобто За кожне проходження уроку виставляється учневі оцінка. І ось тут я бачу для всіх п'ятикласників, там 4200, які вчилися в минулому навчальному році. Ну, ви будете бачити тільки свої класи, можете вибрати якийсь там клас і побачити оцінки ваших учнів. От, якщо натиснути клас на урок, то побачите більше інформації про спроби, коли який учень яку спробу почав, яку оцінку отримав за цю спробу, і так. Ну, тобто повний фарш, можна побачити навіть відповіді на окремі завдання. Всього учневі надається 6 спроб проходження уроку, і в п'ятих-шостих класах виставляється максимальна оцінка, а в старших класах середня оцінка за проходження спроб. Тобто цей підручник, я підсумовую, охоплює повністю весь курс інформатики від 4 до 11 класу. Вартість, ви його бачите, вельми помірна, є тематичні курси, тобто не повністю річний курс, а якась тема, там, програмування на Python або бази даних, наприклад. Підручник полегшує, безумовно, роботу вчителя, дає можливість подолати негативні наслідки освітніх втрат і загалом робить навчання більш ефективним, оскільки спонукає учнів до активного способу здобуття знань, а це завжди більш ефективно. Ну і також звертаю вашу увагу на новий тематичний курс, це веб-технології. Він, крім електронної складової, такої, як ви бачили в цій книзі, ще містить посібник, паперовий вступ до веб-технологій. От можете зайти на цю сторіночку, замовити цей посібник. Там дуже гарно адаптовано, викладено основи веб-дизайну, включно з основами JavaScript, об'єктною моделлю браузера, анімацією, створенням анімації в JavaScript, створенням кнопочок, інтерактивних веб-сторінок. Ну, тобто курс водночас і доступний, і достатньо такий продвинутий, не тільки HTML і CSS, як це часто буває в темі веб-дизайну. То цей курс повністю покриває вибірковий модуль для старшої школи, який називається веб-технології. Да, у нас в програмі рівня стандарту є одна година базовий модуль і ще 2 години добираються вибірковими. Ось один із вибіркових модулів повністю є його навчально-методична підтримка. Що ж, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам сподобаються ці навчальні засоби. Заходьте на сайт IT-книга, заповнюйте форму замовлень, пишіть, є контакти, імейл, телефон. Будемо співпрацювати. Дякую.